Одного ранку пані Галина отримала загадкове повідомлення. Вітаємо! Ви єдина спадкоємиця нігерійського принца. Ваш виграш один мільйон доларів. Просто сплатіть п'ять тисяч гривень за оформлення документів. Ого, ніколи не думала, що в мене є родичі в Африці, зраділа Галина. Не гаючи часу, вона відправила гроші. Через годину знов повідомлення, документи готові. Але банк вимагає ще десять тисяч гривень податку. Ну що ж, заради мільйона не шкода, подумала жінка і заплатила. Наступного дня телефонний принц зник, а мільйони так і не з'явилися. Ой, та це ж шахрайство, нарешті зрозуміла Галина. З того часу вона не ведеться на легкі гроші, а вчиться фінансовій грамотності у грі Cash Flow. Якщо хтось обіцяє вам легке збагачення, задумайтесь, а краще зіграйте в Cash Flow і навчіться поводитися з грошима по-розумному.